Козак Степан і змій чаклун. У маленькому селі біля лісу чарівного жив козак з ім'ям Степан. Ви не знаєте такого? Тож знайомтеся, хлопчак був веселий і кмітливий, вірив в світло, добро, мав одну чудову мрію, щоб всі люди жили в мирі та щасливо, але якось у село лихо справжнє залетіло. Це був злючий змій чаклун, він хотів село спалити, всіх дівчаток і жінок у печеру захопити, але наш козак Степан не з боязкого десятку. Він зібрав всіх козаків, взяв меча за рукоятку. Захищайся, змій чаклун, не дамо тобі країну, рідну землю збережем. Ти же звір, а я людина. Не очікував відсічі змій від наших козаків. Він дмухнув вогнем на землю і на мужніх вояків. Але хлопці не злякались і зіткнулись у бою, щоб від змія рятувати землю матінку свою. А земля родюча, гарна, повна чарівних квіток. Навіть є така легенда про ці квіти та вінок. Козаки, мої ви друзі, мовив хлопцям наш Степан. Знаю, як всіх рятувати, народився в мене план. Пам'ятайте легенду про ці квіти чарівні. Хто одягне з них віночок, того виправлять вони. Зла людина стане добра, агресивна мирною. Так скажіть, кого вважаємо у напасті винною? Не людина змій, але спробувати треба, бо він спалить все разом від землі до неба. Гей, дівчата, йдіть скоріш, допомога нам потрібна. Треба три вінка сплести, ви до цього дуже здібні. Дійсно, сталося все як в казці. Змій чаклун як завітав, наш Степан на шиє змія всі віночки накидав. Що за диво, змій сміхнувся, лагідно потягнувся, реверанс зробив дівчатам і квітками огорнувся. Став селу допомагати, урожай разом збирати, квіточки носити в хати, з малюками добро грати.
Сила мрії козака світла і важлива, щоб ви всі жили на землі в мирі і щасливо. Мрія — це велика сила, якщо кожен вірить, зможе в силу єдності думок, то добро всіх переможе.